Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену багатоцільовому літаку Ан-132, який призначений для виконання широкого спектра завдань. Літак створений колективом державного підприємства «Антонов» завдяки багаторічному досвіду і виконанню новітніх авіаційних технологій. Значить, монета була випущена Національним банком України в обіг 11 квітня 2018 року. Монета має номінал 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу. Що у нас з фокусом? Не так. Алло. Фокус, вернись в сім'ю. Так, виготовлена, значить, монета з нейзильберу. Маса 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм. Тираж 40 тисяч примірників. Так, розпочнемо монету. Розгляд монети з аверсу. Отак. Так. Значить, беремо фокус. Аверс монети. Так, наче гарно видно. Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України. У центрі зображено стилізовану композицію «Сонце», стилізоване крило та птахи. Унизу номінал 5 гривень. Рік карбування монети 2018. Праворуч. Та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. Гурт ми бачимо рубчатий, його на тобі. Ще впустить, поцарапать монету і можна вообще. Так, переходимо до розгляду реверсу. Щось я давно не знімав, руки починають, вернее, починають не слухаються. Так, значить, реверс монети. Так. Реверс. Значить, на реверсі монети у центрі на дзеркальному тлі зображено літак Ан-132 та написи «Літаки України» угорі півколом, Ан-132 українською ліворуч від логотипу та Ан-132 праворуч від логотипу. Логотип Ан заводу цього. Ось така, друзі, монетка. Гарна.
Це серія «Літаки України», здається, там їх багато. Одна з них «Мрія», сама рідкісна і сама дорога. Ще Укрпошта випускала ось такі конверти, присвячені 75-річчю Антонову, державному підприємству. Ось такі тут на аеродромі зображення літаки. Гостомельський, здається, аеродром. Ось так. І на зворотньому боці тут довідкова інформація. Державне підприємство «Антонов» засноване 31 травня 1946 року під керівництвом видатного авіаконструктора Олега Антонова. За 75 років підприємством створено більше 120 типів і модифікацій пасажирських, транспортних і спеціальних літаків. На літаках «Антонов» встановлено більше 500 світових рекордів. Ось такий цікавий конверт випускала Укрпошта. І такий є карт максимум, присвячений іншому літаку Ан-178, але літаку державного підприємства «Антонов». Ось так, друзі. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуємося. Далі буде. І нехай квітне український YouTube.